У місті стартував сезон фонтанів. Шість уже запустили, а ті, що в підпорядкуванні підприємців, запрацюють невдовзі. На утримання водограїв цьогоріч виділили понад двісті тисяч гривень. Найбільше на фонтан перед оперним. Саме його готували до запуску найдовше. Тепер біля фонтану завжди є черговий.
Взагалі це у нас є, існує графік обслуговування фонтану. Фонтан працює тридцять один день в місяць. З них чотири дні фонтан виключається на обслуговування. Як то кажуть, буде заміна конкретних якихось поломок. Таких поломок, як лампи розбиті, то виключ-, бо нам треба, як доступ до світла, нам треба спустити цю воду.
Готовий до роботи і фонтан Івасик Телесик, що у Стрийському парку. Тут встановили різнокольорову підсвітку з музикою. От тільки коли він запрацює, наразі невідомо. А на сусідню русалоньку та фонтан на Коперника цьогоріч коштів немає.
Значить, зараз підвели воду, забетонували чашу, зараз необхідно закупити обладнання. Тобто він в свій час був напрацьований на те, щоб вода з водопроводу через отей дзьоб текла прямо в каналізацію.
А працюватимуть водограї до листопада.